Мої вітання усім, хто любить якісну та натуральну продукцію. В ефірі «Флагман якості». Сьогодні ми продовжуємо молочну тему і говоримо про масло.
Сливочное масло. Ну, чтобы оно было похоже на молочко, вкусовые качества, чтобы оно не было такой консистенции пластилиновой, ну, чтобы качественное было.
Щоб перш сам перед було смачне, поживні якості були хороші, тому що в нас є онучок, якому треба, щоб воно було смачне, корисне і жирність, щоб хороша була, я дивлюсь, і свіже завжди, щоб було.
Дивлюся, щоб було написано «вищий сорт».
Ну, щоб не було ГМО, щоб було натуральне, ну, вершкове масло, а не продукт масляний, там пишуть.
Все, що менше 80%, то не є масло.
Жирність там є різна, виробник цікавить.
Взагалі я беру Віньковецьке.
Віньковецьке масло.
Да, воно вам подобається?
Да.
Смачне?
Да.
Віньковецьке.
Віньковецьке, так.
Смачне вам подобається?
Да, подобається.
Думку подолян почули. Лідера серед торгівельних марок також. Знову йдемо до виробника, якого так вподобали споживачі.
В нашому цеху під торговельною маркою «Віньковецький смак» виробляється дуже багато видів масла. Із них масло селянське солодковершкове жирністю 72,5% жиру. Розфасовка йде в моноліт 5 кг, 10 кг, 20 кг, фасовка 200 г і масло 73% жиру. В коробочки розфасовується, оце воно є, 180 грам. Під цією самою торгівельною маркою виробляється масло екстра, так само розфасовка йде в коробочки, процент жиру 80%. Масло бутербродне 67,5% жиру.
Видів масла на Віньковецькому сирзаводі чимало. Вибирай не хочу. А ще упаковка. Оригінальна, сучасна та в українському стилі, як в принципі і вся продукція.
На сьогоднішній день ми змінюємо повністю всю упаковку нашої продукції. Такий буде український напрямок. На сьогоднішній день є така потреба якогось національного духу, підйому. І ми розпочинаємо, щоб вся наша продукція відповідала такому, знаєте, українському стилі. Український прапор, український орнамент, ну і так далі.
Ми бачимо настрій людей, ми бачимо, що в нас люди хочуть бути вільними. При цьому ми вже, побачивши такий момент, стараємося, от, до прикладу, змінити всю упаковку нашої продукції. Ми стараємося десь хоча б на нашій продукції, на любій упаковці зазначити наш український прапор. Можливо, там Ободкове, на стаканчику, можливо, десь вверху на кутику, на пачечці. Тобто ми сьогодні робимо все для того, щоб людина, яка, до прикладу, навіть, можливо, і не їсть тої чи іншої продукції, але побачивши, що вона в такій цікавій, більш націоналістичній упаковці, таким чином ми стараємося привабити сьогодні покупця.
Для патріотів України нова сучасна упаковка, для патріотів простоти та усталених стандартів – фольга, у якій ми вже звикли купувати масло. Словом, кожен знайде продукт на свій смак. Широкий асортимент, гнучка цінова політика та дизайн. Тож ми вже з'ясували секрет віньковецького масла у якісних натуральних вершках. Хоча є ще дещо.
Кожну пачечку вершкового масла торгової марки «Віньковецький смак» ми вкладаємо не тільки одну сировину, що молочні вершки, але й сучасну технологію, яка використовується при виробництві цього масла, але й людську душу, віддачу до цієї продукції.
А це ми вже у святая святих, самому серці виробництва масла. Етап важливий та не основний. Як нам вже відомо, девіз підприємства – від поля до столу. Корм тут сіять самі, свіжою сумішю трав годують власних корів. Відтак отримують якісне молоко, яке після жорсткого контролю привозять на завод, а вже вершки першого сорту направляють до цього цеху.
Особливості масла виробництва такі. Щоб отримати якісне масло, значить, мають бути якісні вершки високої якості. Ми робимо сам перед органолептичну оцінку по смакових якостях. Такі вершки нам, якщо підходять, ми зразу їх приймаємо в маслоцех.
Натуральність масла видно неозброєним оком. Не будучи професіоналом, якість можна визначити по кольору. Як? Дивіться далі. Якість масла залежить від молока. Відповідно, якість молока від кормів, якими харчується корова. У свіжій траві, якою годують стадо у відділі виробництва молока на Віньковецькому сирзаводі, у травневий період багато бета-каротину. Ним насичується молоко, а масло виходить жовтішого кольору.
У нас був такий випадок, люди говорять, що чому у вас масло жовте? А виявляється, що в травні місяці дійсно корова дає таке молоко, коли вона починає пастись на відповідних лугах, вона дає молоко, яке в ньому є такий секрет, який дає масло жовтого кольору, надзвичайно жовтого кольору. Це такий, ну, природній стан.
Побачили, що віньковецьке масло жовтіше, не лякайтеся, це свідчення його натуральності.
Молочна галузь надзвичайно важка галузь. Є дуже перепади в молоці. От корова споживає весною, починає споживати іншу їжу, молоко змінюється. Це є живий продукт. Якщо змінюється склад молока, змінюється і смакові якості самого продукту. Як то кажеться, що борщ не завжди виходить в одної і тієї самої хазяйки. Так само виходить з молоком. Якщо ти робиш натуральну продукцію, вона не може бути однакова.
Бо змінюється сама структура молока, змінюється сам продукт.
Повертаємося до нашого цеху. Тут течуть вершкові ріки і утворюються масляні береги. І все це на новенькому сучасному обладнанні.
У 2014 році на підприємстві проведено реконструкцію маслоцеху. Сьогодні ми зробили повністю капітальний ремонт приміщення. От, завезено нове обладнання в маслоцех, і сьогодні ми впевнено крокуємо вперед. Робимо сьогодні біля 5 видів масла. Сьогодні виробляється таке масло, як екстра, селянське, шоколадне, бутербродне. От, робимо його від фасовки 10 кг до 180 грам. От, ну і хочемо все ж таки довести, що в нас масло сьогодні якісне.
Якісна сировина, сучасне обладнання, любов до справи, яку робиш. Формула спрацювала. Споживачі вподобали віньковецьке масло. Та виробнику цього замало. Вони вирішили побалувати свого покупця і запустили у виробництво шоколадне масло.
Для того, щоб отримати продукт шоколадне масло в кінцевому, ми його дегустували 1,5 місяця. І на дегустаційному комітеті в кінці навіть і те рішення було прийнято, мені подобалося більш темнішого кольору масло, але більшість прийняла, щоб масло було шоколадне таке, як подобається більшості. І так ми його запустили, це виробництво цього шоколадного масла. Насамперед, воно повинно бути всім подобатися. Якщо воно подобається людям, значить воно піде і буде продаватися в нашій торговій мережі. І практично ми реалізуємо продукцію лише через свою торгову мережу, і є зв'язок з покупцями. Якщо щось не так, зразу до вечора є дзвінок, що щось помилилося.
Кілька місяців експериментів і ідеальний смак шоколадного масла готовий. Нині його виробництво поставили на потік. Секрет цього смаколика не тільки у якісних вершках, а й натуральному какао.
Шоколадне масло – це такий вид масла, який відноситься до масла з наповнювачами. Ми в цьому році почали виробляти шоколадне масло. Дуже багато перепробували видів какао, дуже було пробних партій багато, бо є какао натуральне, а є какао алкідні. І ми все-таки зупинилися на натуральному какао, хоч воно й дорогостояще, але це відобразилося на якості нашого масла.
На Віньковецькому сирзаводі знову зробили ставку на якість і не помилилися. Натуральне какао плюс якісні вершки і як результат ідеальний смак шоколадного масла. До речі, продукт не тільки смачний, а й корисний.
Цінне масло тим, що там багато вітаміну А, мікро- і макроелементів. А особливо зараз в весняно-літній період там природній бета-каротин, що передається масло з кормами худоби. Бо інший раз кажуть, о, жовте масло, іменно в цей період, ну, що ви красите масло? Ну це не так, воно не покрашене, це природній бета-каротин.
Тепер ви точно знаєте, яке масло натуральне та якісне. Це був флагман якості. На сьогодні у нас усе. Зустрінемось вже дуже скоро.